Шановні друзі, шановні всі присутні, я дуже радий бути разом з вами сьогодні в столиці нашої країни, бути разом з дружиною, своїми дітками, з братом Вадимом, його сім'єю, разом ділитися, я так скажу, тією радістю, якою свого часу ми отримали. І я хочу сказати, шановні, що ви є щасливі. Знаєте чому? Тому, що ви можете сьогодні чути Боже Слово, живе і вічне Боже Слово, яке дає життя. І я хотів би сказати: слава Ісусу Христу! Знаєте, хотілося би привітати такими словами, які сьогодні, вони дуже дорогоцінні, ці слова, в сьогоднішній час, словами Ісуса Христа, коли після Воскресіння учні, ви знаєте, вони теж були в тривозі. Учні на той час Ісуса Христа, коли взяли, розп'яли, і хтось знав, хтось чув, що Христос вже воскрес, але вони були в тривозі. І ось вони одного разу сиділи разом, не знаю в якій кімнаті, але вони були разом, і Христос стає посеред них і каже такі слова: «Мир вам!» Шановні, це найкраще привітання, яке залишив Христос. Мир нехай буде вам, вашим серцям, вашим домам, вашим діткам. Мир Божий вам, шановні, нехай благословить кожного із вас Господь. Слухаючи Боже Слово, ви знаєте, це Слово, воно є живе і діяльне. І як я вже сказав, що ви є щасливі, що ви можете чути Боже Слово, яке дає життя. І я хочу прочитати місце Божого Слова, де Христос залишив на сторінках Євангелії одну притчу.
І я хочу сказати, що ця притча, навіть дехто так висловлює, що це є серце Євангелії. Це притча про люблячого батька і синів. Я читаю це Євангеліє Луки, 15 розділ, з 11 вірша такі слова. Далі Ісус сказав: один чоловік мав два сини, і сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину маєтку, що належить мені». І розділив батько маєток між ними, а по кількох днях, зібравши все, молодший син відправився до далекого краю, та й розтратив там маєток свій, живучи розпусно. А коли проїв він усе, то настав голод великий у тому краю, і почав він терпіти недостаток. І пішов він та й пристав до одного з мешканців того краю, а той послав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунок свій хоч лушпинням, що їли свині, але й цього ніхто йому не давав. Тоді він спам'ятався та й сказав: скільки наймитів у мого батька надто мають хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я проти неба і перед тобою, я вже недостойний називатись сином твоїм, прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх. І вставши, пішов він до батька свого, а як ще далеко він був, то батько побачив його, змилосердився над ним і побіг, та й упав на шию йому, і гаряче цілував його. І озвався до нього той син: батьку, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватись сином твоїм. А батько звелів слугам своїм: принесіть негайно найкращу одежу, та й одягніть його, і дайте перстень на руку його, і чоботи на ноги його, і приведіть теля відгодоване, заколіть, і будемо їсти і веселитись, бо цей син мій був мертвий, та й ожив, пропадав і знайшовся. До цього місця. Шановні, я думаю, що хто читає Євангелію, ви читали цю притчу, яку Христос свого часу проголосив до слухачів.
І як я сказав, що це є серце Євангелії. Знаєте чому? Я хочу трошки обґрунтувати, щоб ми розуміли. Ви знаєте, ця притча, вона проголошує батьківську любов. І ми можемо сопоставляти Божу любов. Сьогодні на початку нашого цього зібрання, служіння, яке ми маємо, брат Ростислав, він проголошував про ту безмірну любов, яку Господь проявив через Сина Свого Ісуса Христа. І я думаю, що ви знаєте цей золотий віршик, який записаний на сторінках Євангелії Івана 3,16. Так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби всякий, хто повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І переді мною брат із Сполучених Штатів, він сказав, проголосив такі слова, хто був уважний. І я хочу закликати всіх вас, щоб ви були уважними, особливо до того, що ви чуєте. Він проголосив такі слова, що кожній людині потрібно народитися згори, потрібно прийняти Ісуса в своє серце. І повертаючись до цієї притчі, яку проголосив Ісус Христос, про люблячого батька і про того сина, який сказав: «Батьку, дай мені те, що мені належить». І добрий батько, він розділив оце те імення, яке на той час було у батька, він розділив поміж двома синами. І написано, що пройшло декілька часу, молодший син зібрав все, весь маєток, який належав йому, і пішов, написано, в далеку сторону. І коли він пішов в ту далеку сторону, то він розточив, марно прожив оте все, що належало йому, що йому батько дав. І написано, як я читав, що він дожився до такого часу, чи до такої, така ситуація настала в тому краї, настав голод. І син розточив маєток свій. І ситуація заставила його йти і проситись до одного господаря. І той господар післав його пасти свиней.
І цей син, він був радий, щоби дали поїсти ось з того корита, того лушпиння, яке їли свині, але і того не давали йому. Шановні, в цій притчі ми бачимо про образ небесного батька, доброго, люблячого батька і нас, людей, які свого часу також було вже сьогодні зазначено братом Ростиславом, де свого часу Господь, коли створив перших людей, Адама і Єву, за образом і подобою своєю. Чуєте? Господь створив Адама досконалим, тому що Господь є досконалий, і Господь створив Адама досконалим, але через непослух, через те, що людина ослухалася слів і взяла ось той заборонений плід, вкусила, і людина померла, померла духовно, і також через гріх, як написано, що жало смерті є гріх. Чуєте, люди добрі, жало смерті є гріх. І для того, щоб не робити гріха, потрібно читати Боже Слово, потрібно народитися згори, прийти до Господа і жити згідно Євангелії. І як ми читаємо, де перші люди, вони вкусили цей заборонений плід, вони померли духовно. І через час деякі, проживши на цій землі, вони померли і тілесно. Але Христос прийшов на цю землю для того, щоби померти, принести ось цю досконалу жертву, яка також була зазначена переді мною братом, принести себе в жертву, Син Божий, для того, щоб примирити нас з Отцем Небесним. І Боже Слово каже так, як в Адамі ми всі помираємо, так в Ісусі Христі всі оживемо. Тому нехай благословить Господь, щоби ось ця віра, яку ми чуємо через Слово Господнє, вона поселилась в наше серце. І ми отримали тверду надію на вічне життя.
Коли прийде час, Христос прийде на землю для того, щоб забрати тих, хто увірував в Ісуса Христа, щоб отримати вічне життя. Нехай благословить всіх вас Господь.